Добрий день, шановні жителі Житомирщини! Сьогодні під час брифінгу я розповім про проведення індексації пенсій з 1 березня 2025 року. Частиною 2 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначено, що для забезпечення індексації пенсії щороку з 1 березня проводиться перерахунок раніше призначених пенсій шляхом збільшення показника середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачено страхові внески та який враховується для обчислення пенсії. Розмір та порядок такого збільшення визначаються за рішенням Кабінету Міністрів України. Постановою Уряду від 25 лютого 2025 року номер 209 ухвалено рішення про проведення індексації пенсій з 1 березня на 11,5% для пенсій, призначених перерахованих із застосуванням показника середньої заробітної плати в Україні, який враховувався для призначення пенсій у 2021 році, коефіцієнт збільшення становить 5,75%. Для пенсій, призначених у 2022 році – 4,6%. Для пенсій, призначених у 2023 році – 3,45%. Для пенсій, призначених у 2024 році – 2,3%. Зокрема, органами Пенсійного фонду України перераховано пенсії за віком, по інвалідності, у разі втрати годувальника, призначені відповідно до законів України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата України, про наукову і науково-технічну діяльність. Мінімальні розміри пенсій по інвалідності, визначені Законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, та частиною 3 статті 54 Закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Надбавка за особливі заслуги перед Україною борцям за незалежність України у ХХ столітті визначена Законом України про пенсії за особливі заслуги перед Україною. Також збільшено розмір мінімальної пенсії непрацюючим пенсіонерам віком 65 років плюс, які мають повний страховий стаж, та розміри мінімальних пенсійних виплат особам з інвалідністю внаслідок війни, учасникам бойових дій та різним віковим категоріям у залежності від набутого ними страхового стажу.
За результатами проведеного перерахунку, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, мінімальний розмір підвищення пенсії не може бути менше, ніж 100 гривень, а максимальний не може перевищувати 1500 гривень. Зауважу, що перерахунки пенсій з 1 березня 2025 року проведено без додаткових звернень пенсіонерів за матеріалами пенсійних справ. І вже починаючи з 4 березня пенсія буде виплачуватися в підвищених розмірах. На Житомирщині пенсії перераховано 324 тисячам цивільних та майже 32 тисячам військовим пенсіонерам. На підвищення пенсійних виплат додатково спрямовано понад 174 мільйона гривень. Крім того, проведено з 1 березня індексацію щомісячних страхових виплат потерпілим від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності, та особам, які мають право на страхові виплати в разі смерті потерпілого, виплату яких буде проведено з 1 квітня. Важливо зазначити, що постановою визначено дату проведення автоматичного перерахунку пенсій також працюючим пенсіонерам, як і в минулому році, це 1 квітня 2025 року. Дякую за увагу.